Вітаю усіх! І я, і мої лялечки. І сьогодні у нашій ляльковій родині сталися такі невеличкі зміни. Одна із моїх лялечок покинула дім. Ось та лялечка, яка в кутку стоїть, в такому капелюсі гарному, в таких шатах. Вона давно якось мені не дуже вписувалася в цю поличку. Тут у мене будуть інші ляльки іншого плану знаходитися. І вона така трішечки неформатна, зріст її п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вона не стає там, де інші лялечки, бо вона висока, а сюди вона низька. Ну, коротше, як то кажуть, <laughs> лялькарів колекціонери зрозуміють. І я вирішила її продати. Ну, і тут мені так випадково трапилося, зовсім випадково трапилося покупчиня цієї лялечки. Якщо коротко, то я навіть не, не здогадувалася, що так <laughs> зможу її сьогодні продати. Я зайшла до секонду, там жіночка одна розглядала лялечку, таку не дуже в гарному стані. Вона на люксі витягувала десь п'ятсот з чимось гривень. Ну, такі у нас лялечки десь гривнів по двісті продають в такому стані. Не брендова, брудна, ну, коротше, потрібно над нею працювати. Ну і я показала їй фото цієї лялечки, кажу, можливо, вас зацікавить така. Вона, так, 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 а скільки ви за нею хочете? Я назвала ціну, її все влаштувало, і так ми з нею а, знайшли, досягли певного торгового договору. А, ось, бачите, так ніби і пустувато, але я трішечки там зроблю по-іншому. Ну, зараз я її спакувати не буду, тому що тут е, по місту вона буде їхати через декілька кварталів і вже буде чекати її нова матуся. Так що я її просто загорну в бульбашкову плівку, в попирку, як то кажуть в народі. Цього добра у мене вистачає. І ось такі в неї тут все ціленьке, ніжки, ручки, лялечка в дуже гарному стані. Вона і до мене приїхала в гарному стані, я просто випрала одежку і привела до порядку волосечко.
І от зараз я її пеленаю, як малу дитину, з любов'ю, так, ніби трішечки і, і жаль, але не наскільки, щоб, щоб, як то кажуть, зажаліти, тому що жінка е, купила для своєї онучки на подарунок, і я думаю, що всі будуть задоволені. І бабуся, і онучка. Так що в секонді можна не тільки купити, а ще й продати, виявляється. Як то кажуть, такий момент спіймала. Так, тепер же ще ж треба якусь торбу для неї підготувати. Перекидала свою торбу з торбами і знайшла ось таку довгу сумочку, еко-сумочку. Це, як зараз пам'ятаю, сумочка Інни, моєї учениці. Вона її, ми з нею зірочки наносили методом трафарету. Я навчала діток розписувати тканинку. Ну, і так ця торбочка в мене залишилася і якось, якось не знаю, привикла у мене. Зразу була вона в кабінеті, а потім приїхала й до мене додому. Така гарна, з довгими ручечками. Так що, так що так. І зараз так трішечки ще раз. Ага, це в мене вже інша вітрина, там, де скупчення ляльок, і ось я хочу ту, що в куточку стоїть, перемістити, ну, на це місце, де була ця лялька. Так що там, ото кажуть, тут, тут пусто, а там густо. І потрібно, ну, або цих поставлю ще потім малюток кудись, ну, хоча вони мене тут надихають. Он у мене ще такий хлопчик безхозний, не знаю, куди його поставити, він у мене ні з чим дуже не компонується. Не знаю, поки що туди поставила, а далі буде видно, де буде йому містечко. Та і так, всім па-па, і лялечці теж.